Якщо в авторіа, во вкладочці збереження авто у тебе стоїть Toyota Camry, Шкода Octavia, а батя вообще тобі советує купити Renault Megane, то, друг, на що воно тобі надо? Тобі надо получать емоції від машини. Ось все, B M W троєчка, двохлітрова на задньому приводі, це саме те, що ти шукав.
Got a hundred bad habits, number one is addiction. If I die, suicide, you can blame my prescriptions. I'm not alive, ostracized, that's what God is my witness. I'll stab a motherfucker till he's no longer living. Demons speak different tongue when you're high off the drugs. Take a sip, pop a pill, getting high while I'm buzzed. Cut my wrist, but I'm good, I just like seeing blood. If I die, then I'm fine, I was just having fun.
Друже, ну в салоні тут з Renault Megane і приблизительно не сравниться. Ця посадка просто неймовірна. Ці бокові підпори тебе держать. Це качество матеріалів, преміальне качество дійсно. До всього дотрагуєшся, видно, що, що справжній B M W. І посадка, дивись, в салоні сидиш на одній волні отак от з машиною, получаєш дійсно задоволення від керування цим авто. Також просто зверни свою увагу на ось ці диски. Просто дійсно машина справжня емоція. Я б сам би на такій залюбки їздив, тільки в мене чуть денег не вистачає. А у тебе, якщо вистачає, ти звертайся в компанію «Автопрайд», ми виїжджаємо на тест-драйв, ти получаєш емоцію та забираєш цю машину. Так що, друже, життя у нас одне, ми живемо заради емоцій, тому не відкладай свої емоції в довгий ящик, а приїжджай і забирай цю ходячу емоцію.